Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за підписки, лайки, репости. Будемо дивитись таке питання, для чого настав час, що саме зараз почне змінюватися в вашому житті. Нагадую, розклад загальний, може програтися не у всіх. Говорю для жінок, чоловіки перевертайте під себе. Отже, для чого настав час, що саме зараз почне змінюватися в вашому житті? Для чого настав час? Отримувати подарунки. Для чого настав час в вашому житті, що почне змінюватися? Так, потрібно, будете отримувати подарунки. Так, вам варто любити себе більше, не вдягати корону, як жаба, а саме м, одягнути корону для того, щоб стане, стати тією королевою. Так, якась інформація до вас прийде, або навчатись будете. Так, ревнощі тут для чогось ідуть в вашому домі. Так, і з кимось будете обговорювати якусь ситуацію. Будемо дивитися, марне це чи не марне. Так, вечірка якась буде. Так, на якійсь вечірці. Цей подарунок вам теж іде. Так, щось у вас не розвивалося, щось стояло на місці, що не давало вам можливості радуватися. Можливо, це, оскільки тут ревнощі, то тут пристрасть занадто велика, і вона затьмарювала вам очі, можливо, ви навіть марно ревнували когось. Так, що почне змінюватися. Так, радість іде в ваш дім, приємне спілкування. Прибирайте тільки ревнощі свого життя, свого дому. Вихід із тупіка буде, тобто те, що не розвивалось, казалось, от стоїть на місці і нема виходу. Ні, буде вихід. Ви відродитеся, як птиця Фенікс, будете як нова копієчка, яскрава, красива, щаслива. Так. Угу. Щось буде прибирати з вашого життя. Зараз подивимося. Так, да. Можливо, ви багато, надто часто відпочиваєте в компанії з алкоголем, то вам це треба прибрати з свого життя. Так, ви винослива людина, дуже багато працюєте. Так, радість вам іде букет, можливо, хтось подарує вам ці квіти. Так. Угу. Так, і у вас зараз як випробування, або зараз вам по долі якраз випадає От про що це ця жадібність? Угу. Прибирайте її з свого життя, е, будьте, не витрачайте всі кошти, але й не будьте жадними. Можливо, це про гроші, можливо, це про емоції. Але прибирайте все це неприємне, вам самим неприємно бути жадібною людиною. Прибирайте, і протягом двох тижнів до вас іде радість. Один-два тижні. Духи роду вам допомагають. Так, здорового егоїзму набирайтеся, менше працюйте на роботі в тому смислі, що в тому сенсі, що не переробляйте. Ви не кінь, вам потрібно часто відпочивати. Включайте здоровий егоїзм, знову ж таки, вдягайте на себе корону, але в здоровому е, сенсі. Любіть себе, і все у вас буде добре. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.